Привіт усім! Я рада вітати вас на безкоштовному уроці. Сьогодні хочу детальніше вам розповісти і познайомити вас з аміачним коректором бренду LEVISSIME. Я Катя Пасман, майстер-викладач в б'юті-сфері три роки. На даний момент знаходжусь в США, тому передаю сонячний привіт зі штату Флорида і пропоную перейти до основного. Почнемо взагалі, що таке освітлення. Освітлення – це хімічний процес, під час якого руйнується натуральний меланін. Зазвичай майстри під час освітлення використовують спеціальні пудри різних брендів Elan, Okis, Zola. Але коли нам потрібно змінити температуру брів або підняти ер ге те на один-два тони, чи доцільно в таких випадках використовувати саме освітлюючі пудри? Моя відповідь – ні. Саме тут, в таких випадках, я використовую аміачний коректор, тому давайте більш детально про нього. Це відтінок із палітри бренду LEVISSIME. Його зазвичай використовують саме як коректор, змішуючи з основними відтінками палітри, для того, щоб коригувати відбиток на шкірі і сам колір. Але досить часто я його використовую саме в чистому вигляді, змішуючи з окисником в співвідношенні один до одного. І якраз таки в таких запитах, коли мені потрібно змінити температуру брів або ж мінімально зробити освітлення, я використовую саме аміачний коректор, так як, вступаючи в хімічну реакцію з окисником, вона відбувається повільніше, ніж це відбувається під час реакції пудри і окисника. Плюс аміачний коректор має більш кремову консистенцію, точно таку саму, як і окисник, відповідно, ці два компоненти набагато краще взаємодіють між собою. Я пропоную саме на моїй роботі розібрати більш детально цю роботу, і щоб ви зрозуміли, чому саме в цьому випадку я використовувала аміачний коректор. Так. Ось, будь ласка, давайте розбиратися і аналізувати. У нас є модель, з якою я працювала. Проаналізуємо категорію клієнта. Ми бачимо руді брови, теплий колір. Якщо подивитися на сонці, буде гарно видно теплі бліки, плюс карі очі теплі також. Тому по категорії клієнта ми можемо визначити, що вона повністю тепла. Але зверніть увагу на брови. Вони холодні і, відповідно, колір також відрізняється.
низького рівня глибини тону. І а, саме тут я можна було б і використати а, освітлення а, пудрою, змішуючи з окисником, або ж використати а, аміачний коректор. Чому я вирішила тут працювати саме аміачним коректором? Перше, що я м, хотіла б зауважити, це те, що я обов'язково всі ці нюанси проговорюю з моделлю, з клієнтом, і мені важливо, щоб брови після освітлення оновлювались нормально, щоб не було такого, що одна волосина жовта, друга там темніша, світліша. І саме через це я рекомендую використовувати аміачний коректор для того, щоб зробити освітлення буквально на один-два тони, при цьому змінити температуру, тому що нам потрібно тепло. І тоді оновлення буде набагато краще. У мене нема тут наміру освітлювати брови там, до восьмого, не знаю, дев'ятого рівня глибини тону, якщо поглянути на нашу шкалу, тому що це буде дуже великий скачок, і тут просто не обійтися тим, що оновлення буде саме нерівномірним, одні світлі волоски, другі темніші, світліші, сто відсотків це буде. Але якщо зробити мінімальне освітлення півтори-два тони, буде так само освітлюватись нерівномірно, <clears throat> але не буде такого видимого скачка, і це не буде аж так кидатися в очі, плюс потім можна через там два тижні прийти ще раз на тонування. Тому саме тут, саме в цьому випадку, я потурбувалася про безпечне оновлення брів, волосків, і я вирішила в роботу брати саме аміачний коректор. Пропорції я змішувала в співвідношенні один до одного, наносила на брови на сім-вісім хвилин і слідкувала за тим, як змінюється волосина, її колір, наскільки рівномірно відбувається освітлення. Ось можна також одразу побачити фото, які, як виглядали брови до і як вони виглядали вже після освітлення. До речі, аміачний коректор з окисником тут я суміш замішувала двічі. Другий раз я знову їх наносила, аміачний коректор знову наносила на брови, витримувала ще хвилин п'ять. Ось для того, щоб добитися бажаного результату і а, зробити, змінити температуру брів. До речі, хочу ще зауважити, що в даному випадку зазвичай, коли майстри виконують освітлення, завжди потрібно бажано нейтралізувати фон освітлення, тобто там ось цей жовтий підтон, теплий, е, теплу температуру. В даному випадку нейтралізацію шампунем е, фіолетовим я не виконувала, тому що мені і так потрібне, потрібне, потрібно тепло, тепла, тепла температура, тому я одразу тут виконувала ще обов'язкове зволоження для того, щоб напитати волосинку, і вже тоді переходила до самого фарбування. Ось, результат вийшов також гарний, ви це також бачите. А, да, можливо, бровки на а, буквально один, один тон, можливо, півтора тону, не знаю, як точно передасть якість, темніші вийшли, але я не переживаю за те, як будуть оновлюватися волосочки. Тому дякую вам за перегляд. Пишіть, якщо у вас є питаннячка, обов'язково буду в коментарях давати відповідь. І я думаю, після даного уроку однозначно варто купити даний продукт собі в кейс і сміливо з ним працювати.